Планета кіно. Це щось. Сподіваюся, хтось прийде, бо я вже готовий. Ти як? Я не сильно б'ю? Нормально, наче кішку погладив. А он як? Говорив з вашою менеджеркою, ви не відбиваєтесь. Що? Так важко знайти мені щось нормальне? Я менеджер з боксу, а не весільний тамада. Та ти ж 10% взяла. Супер, тепер у мене аж 10 євро. Я на спарринг. І що без фокусів. Ти потрібен як груш. Я тут зараз... Тих порво! Вітаю, я Лукас. Мої насрати. Про це тільки говорить. Усі хочуть знати, звідки ти взявся. Молодець товстоне. Гей, та він обзивається. Джоша Камара чинний чемпіон Європи. Я хочу двобою з лукою санчесом. Та він аматор. Це неможливо. Реальність. Це тобі не симулятор. Щось я не зрозумів. Я тебе вб'ю в першому раунді. А, тепер зрозумів. Мене там через тебе. ці матчі платять шестизначні суми. Приїхали. Познамо тренування. Камара реальна звірюка. Кожен його удар, ніби падіння з 20-го поверху. Ти колись падав звідти? А ні, тоді б я помер. Замовкне. На мені ще двоє таких чудил, як ти, тож не винось мені за мізки. Аго, прокидайся, ти вже тров! Товстун на рингу. Треба створити тобі новий імідж нового луку. Окей, окей, йоу, я Лука Санчес, братане! Ну і що це? Е, ти сказала, буде круто? Ти ж як придурок Горлаєш! Скоро у кінотеатрах!